Боже, мені чомусь завжди так страшно дивитися старі скетчбуки, навіть якщо їм роки три, як тут, а не які-небудь вісім. Всім привіт! Вас вітає Соняшник! І нещодавно я на декілька днів їздила до рідного Харкова, і оскільки майже всі мої закінчені скетчбуки знаходяться саме там, я вирішила взяти один з останніх і зробити на нього огляд. У цьому скетчбуці я малювала з двадцять другого по двадцять третій роки. Малювала я у ньому всім, чим тільки можна, і просто олівцями, і маркерами, і лінерами, і дуже багато гуашшю, хоча для неї, певно, такий папір взагалі не призначений. Власне, через гуаш у скетчбуці знаходиться дуже багато серветок, які я клала між сторінок, аби вони не злиплися через фарбу. Вони от стирчать тут зверху та знизу. Добре, ну ми переходити вже до самого огляду. Спочатку пропоную подивитися на обкладинку та побачити, що вона трошки побита життям, замазана зеленою та білою фарбою, а от тут трошки пом'ята. Тут просто написано, з коли по коли я той скетчбук вела та скільки років мені тоді було. І так, на першій сторінці, знайомтеся, це Елай. Це другорядний персонаж з мого закинутого рукопису. Думаю, по тому рукопису у цьому скетчбуці буде ще багато якихось артиків, бо на той момент, коли я його вела, я той рукопис ще не закинула. Ну от, власне, як я й казала, тут у нас знову той самий Алай, але тепер вже в анфас. Мені, в принципі, подобається, як я його зображала, він такий прям гарненький. Але, певно, якщо я все ж візьмусь колись переписувати той рукопис, його зовнішність доведеться дещо змінити. А з іншого боку цього розвороту дуже-дуже приблизно зображено, типу, дім однієї з героїнь, а от стрілочкою та написом показано, що головна героїня впала з вікна. На наступній сторінці вже інша героїня, все того ж рукопису. Це вже одна з антагоністок. Мене трошки забавляє, що я їй свого часу навіть імені не вигадала, тому вона просто підписана як Зла відьма. А ще у неї на лівому арті якийсь задовгий ніс, і через це замалі рот та підборіддя, що виглядає якось дивно. Судячи з підписом, це не дуже вдало змальована дівчина з картини «Дівчата освітлені сонцем». Пам'ятаю, що в мене колись були, та й є, напевно, гральні карти з різноманітними картинами, і наскільки я пам'ятаю, саме з однієї з тих карт я і змальовувала цю дівчину. Враховуючи це, не дивно, що вийшло щось якось не дуже, хоча б брови дівчині все ж можна було б і намалювати.
Тут нічого сильно цікавого, тільки маленький малюночок, як написано, мене в стилі мультсеріалу «Амфібія». Мульт, як на мене, класний, я його досі пам'ятаю. О, нарешті щось кольорове. Малювала одяг маркером та лінером, пам'ятаю, що цей малюнок мені свого часу дуже подобався, а зараз дивлюся на нього і, ну таке, він норм, але ну я б не сказала, що ну прям класний. Теж одяг, теж маркерами та лінером, але тут лінер використовувався, вочевидь, менше. І цей малюнок зараз мені подобається більше за попередній, принаймні за кольорами точно. Це я змальовувала якусь дівчину з Пінтересту, і в іншому скетчбуці є кольорова версія цього арту. Знову скетчики маркерами, і мене дещо засмучує, що через непідходящий папір маркери виглядають гірше, ніж могли б. Так, ну тут же щось з одного боку цікавіше, от якийсь іншопланетянин, а з іншого боку гірше намальовано, бо маркери тоді, вочевидь, вирішили припинити своє нещасне існування, а я намагалася це зупинити. Знову повернення до простого олівця, але мені взагалі не подобається, як тут я намагалась робити світлотінь, саме не подобається оця от спроба штриховки. О, знову щось прикольно. Це один з артів, який я прям любила. Він мені, в принципі, подобається і зараз, хоч є, певно, бажання його підправити, але таке бажання, певно, у мене є мало не до всіх своїх артів. Це я малювала без будь-якого попереднього скетчу, або хоча б обдумування, що я малюватиму, просто от зразу маркерами. Ця летюча голова мені подобається, і від неї мені є якийсь такий прям прикольний вайбик. Ем, ну, ця дівчина була намальована так само, як і попередня, тобто одразу маркерами. Але, ну, вона виглядає, як виглядає. Тут просто що ще, очевидь, трошки почала і не закінчила. Просто декілька швидесеньких скетчиків дівчат. А, боже, я коли вперше побачила ці малюнки, я не відразу зрозуміла, що це взагалі. Типу, я просто е, взяла скетчбук, щоб його трошки погортати, е, потрапила на сторінки з цими <laughs> малюнками і така, боже, що це? Що це за рандомні лінії? Але потім я згадала, що це пейзажі. Пейзажі, які я малювала, типу, на час ставила собі таймер і намагалася намалювати їх, ну, от якось так швиденько. Я так розумію, у мене не вийшло зробити це добре, чи бодай нормально.
Але ось цей останній, певно, найкращий з них усіх, і в ньому хоча б можна якось нормально розділити плани на малюнку. Добре, пропоную більше не дивитися на них. Так, тут якась спроба малювати чоловіка, не дуже вдала, як на мене. Мені просто цікаво, що це, але я, певно, що не маю відповіді. Опа, знову летюча голова, яка мені подобається. Вона прикольненька, це, певно, одна з тих робіт, які б я згодом перемалювала, бо вона така прикольненька, наче. О, це ми врешті дійшли до використання гуаші у цьому скетчбуці. І надалі гуаші буде дуже багато. На цьому арті, можливо, важкувато щось розібрати, але це, типу, дівчина у якійсь зеленій сукенці з волоссям, що розлітається. Наскільки я пам'ятаю, по задумці вона знаходиться десь у лісі, але більше нічого про неї не пам'ятаю і по малюнку, в принципі, більше нічого і не видно. Ну от, власне, тут знову гуаш. І на цьому малюнку я от можу помітити, що ще робила якийсь скетч олівцем, бо далі при використанні гуаші я малювала нею вже чисто так з нуля. Е, якийсь маленький незакінчений коротиш. Якась барвиста абстракція з, як на мене, досить приємними кольорами, а поряд дівчина, на яку, схоже, перебилась і ця абстракція, і те, що намальовано з іншого боку сторінки, тож її складнувато якось просто <laughs> роздивлятися, намагатись. Ось цю дівчину з волоссям на одне око я потім перемалювала у діджиталі, і потім ще той арт у діджиталі е, по прошестю певного часу намагалась перемалювати. Насправді це прикольно, бо я й забула, що той давній малюнок на планшеті першопочатково був зроблений на папері. А це якісь дуже прикольні оченята олівцями, мені вони прям подобаються, хоча малювати такі малесенькі носики не в моєму стилі. Так, тут я щось малювала, мені не сподобалось, я все почоркала і намалювала якісь чудиків по боках. В результаті це навіть виглядає якось цікаво. Це я, схоже, вкотре сумувала за художкою, за всіма цими кубиками і штриховочками. Ну і я витратила на це дві сторінки. У мене бувають такі спонтанні малюночки кубиків у перспективі. О, цих бабуляк я пам'ятаю, бо я їх згодом перемальовувала на планшеті. І отже те, що в мене тоді вийшло в діджиталі, мені я можу сказати, що прям подобається. Хова. Випадкова дівчина і ріжки та очко чи очко, ми не знаємо. Маркерний скетчик дівчинки.
І ще один скетч дівчини, але вже лінером. Якийсь сумний мінімалістичний хлопець. Мені він подобається. Виглядає, як на мене, якось так ніжно. Це мені трошки складно розібрати, що, але схоже на якийсь божевільний живий вогонь у факелі. Цікавенько. Ой, тут трошки по моєму улюбленому жорстокому принцу, це типу Джуд та Кардан. Мені, я пам'ятаю, коли я це тільки намалювала, цей малюнок не сподобався, а зараз, коли я дивлюся, то в принципі подобається, наче нормальненько. Якийсь скетч, який важко розібрати, бо він дуже світлий, я просто погано бачу те, що на ньому, але схоже, що це якийсь привид серед грибочків. Скетчики з місяцем. Оцей лівий я потім зробила на планшеті і ще хотіла перемалювати ще й на джинси, але цього я вже не зробила, на жаль. Так, тут очі і знову місяць. Ух, нарешті щось, що добре видно. Це хтось без ока, але я не знаю, це просто що ще вигадала, чи якийсь персонаж. А праворуч щось цікавеньке, якась така прикольна дівчина. Господи боже, що це? Давай ми, ми про це забудемо. Так, тут дві дівчини, і та, що ліворуч, мені наче просто подобається, хіба що за довгою рукою вона якоюсь. А оцю я по-любому звідкись змалювала. Я не знаю звідки, але тут я впевнена в цьому. Ще бабульки, вони теж були потім перемальовані у діджиталі. Прикольні всі-всі взагалі бабульки, вони мені прям подобаються. Ага, знову щось срати. Я завжди трохи боюсь знімати огляди на скетчбуки, саме через те, що там багато якоїсь просто всратої незавершеної фігні, яку я б насправді воліла, щоб просто ніхто ніколи не бачив. Є якісь дівчата. Ось ця була намальована суто заради того, щоб накидати якийсь одяг, який прийшов мені в голову. Я так іноді роблю, а потім нічого не роблю з цим одягом. І так, ми повернулись до того, з чого почали, а саме до мого закинутого рукопису. Тепер ви нарешті можете побачити його назву «Відьма та принцеса». Назву я, до речі, планую змінити, я намагалася її вже змінити, але в мене просто не вийшло вигадати щось достатньо прикольне. А тут вже мої спроби намалювати обкладинку. Я її згодом намалювала на планшеті, в принципі, використовуючи те, що отут ви бачите.
І насправді навіть трохи сумно, що через те, що рукопис я закинула і нікуди до того не викладала, ані цю обкладинку, ані ті мої спроби писати ніхто не бачив. Бо насправді, ну, обкладинка та точно мені подобається, те, що я писала, просто давно не бачила, але воно мені дуже подобалось, і персонажів з нього я малюю досі. Ах, Господи Боже, знову щось срати. Я тільки вже почала ностальгувати. Ну що ж ви так? Добре, але тут написано, що це намальовано шоколадом, тож це по-своєму прикольно. Ще трохи шоколаду на папері, а поряд щось зроблено текстовиділителями. Дівчина намальована текстовиділителями, у неї доволі дивний профіль. Ще щось намальовано <laughs> тим самим матеріалом. Схоже, це повербанк, та така, типу, світилка, яка у нього вставляється. Я її використовувала під час відключень світла і, певно, під час них і було це намальовано. О, тут вже прикольніший профіль, він дивний, але він, певно, і має бути таким дивним. Очі, певно, і наче трошки носа і рота якоїсь невідомої істоти. О, да почнуться серветочки. Тут, як бачите, два яблука, намальовані з однієї натури, зроблені олівцем та гуашшю. З них мені, певно, більше подобається те, що олівцем, що навіть дивно, бо якраз е, олівцями я, зазвичай, дуже рідко малюю. Ще серветочка, під нею намальований мій розчинник для олії, а поряд мій мастихін. Вони обидва мені дуже подобаються, як намальовані, особливо враховуючи те, що я малювала їх без скетча, і що для мене й досі складно. Але в цьому скетчбуці я не диво багато такого робила. Колишньо я прям молодець. Хоча, от бачу, кришечка на розчиннику трошки кривенька. Ой, боже, це, напевно, один з моїх найулюбленіших артів з цього скетчбука. Я як тільки взяла цей скетчбук до рук, одразу подумала саме про цей малюнок у ньому. Зараз він мені вже, певно, подобається менше, ніж тоді, але я все одно його люблю. Поряд з ним є замальовки трьох-чотирьох моїх текстовиділювачів, плоди яких ви бачили раніше. Ой, схоже, після гарних артів йдуть погані, але давайте я замість розповіді про них я краще розповім факти про всі ці малюнки гуаші, які ви зараз бачите. Я їх всі робила без використання палітри, себто я взагалі не змішувала фарби до того, як наносити їх на папір.
а будь-яке змішування відбувалось вже на самому папері. А також я не користувалася водою. Подібна техніка, якщо це можна так назвати, була пов'язана з тим, що мені було просто ліньки мити зайвий раз палітру та міняти воду, а так мити потрібно було лише один єдиний пензлик. Але, ну, як бачите, подібні обмеження у роботі з фарбами приводили до гарних результатів. До того ж, це, як на мене, просто цікавий досвід. Власне, тут ви бачите вже тюбики з олійними фарбами. Я прям доволі послідовно <laughs> спочатку мастихін, потім розчинник, тепер і тюбики. Хоча насправді я це все, певно, малювала більше за принципом, що бачу, про те й співаю. Ну, тобто я малювала просто те, що лежало поруч зі мною на столі. На трошечки відійдемо від гуаші. Тут якісь такі ручки олівцями намальовані на стікері і вклеєні сюди. Вони, схоже, з часом вицвіли, але від того це почало наче виглядати навіть якось цікавіше. Ще різноманітні малюнки на стікерах, але ці мені вже менш подобаються, ніж ті руці. Зараз буде трошки таких коротеньких перемальовок обкладинок книг, все тією ж гуашю, за тією ж технікою. Я тоді була у літньому таборі, коли малювала ці обкладиночки, і мені було, вочевидь, дуже нудно в тому таборі. От, власне, ще такі от обкладинки. Можете написати в коментарях, якщо вгадали, з яких вони книг. Обкладиночки скінчились, і тут вже трошки такі якісь скетчики знову. А ось тут якийсь серп гуашю, а поряд прикольна рогата істота. Мені дуже подобаються її вушка, хоч вони такі трошки кривенькі, але от прям подобаються. Просто якісь скетчики. Тут теж, а це була перемальовка злої ж, я впевнена в цьому. Всратий скетч. Ще всратий скетч. О, це ляпіс самоцвітів. Челік у капюшоні. Якась крилата штука. Не знаю, дівчинка чи це хлопець, але мені наче подобається. Вибачте, якщо останні коментарі звучали якось дуже сухо та нецікаво. Я просто не знаю, як ще коментувати ці рандомні <laughs> штучки. Трошки порожнечі. Ура, ми повернулись до гуаші. Гуашю теж досить такі рандомно намальовані штуки, без якогось суперсенсового навантаження, але вони виглядають все ж яскравіше та цікавіше. У цієї дівчини мені, наприклад, дуже подобається волосся, а саме його колір, поєднання дивних кольорів, воно ну, таке прям класне. Тож на подібні малюнки мені просто хочеться дивитися прям подовше, ніж на якісь рандомні начерочки маркерами.
Добре, не всі гуашеві арти мені хочеться подивитися подовше, це от просто грибочок. Ми трошки переходимо від гуаші раптово на олію. Ось цю дівчину я дуже довго планувала намалювати на полотні, бо давно маю до неї скетч. А це, власне, кольоровий скетч, але вона поки до полотна так і не дійшла, на жаль. А ось ця дівчинка з місцем до полотна свого часу таки дійшла, тож зараз маю змогу повісити її на стіну. Ще щось олією, але вже без будь-яких планів на нього, просто таке використання залишків фарби на папері. Насправді, все з цього було використанням залишків фарби на папері, але то вже таке. Тут нічого, лише можна побачити, як олія перебилася на наступну сторінку. А тут знову якась дівчина та отака от корона. Тут тло гуашю, а дівчата олівцями, і це, наскільки я пам'ятаю, було частково перемальовано з картин Лоїш. Знову грибочки і знову не їстівні, а поряд з ними русалонька, яка мені дуже подобається. Я вважаю її саме русалонькою, бо тут можна побачити, що вона знаходиться у воді. Та й в неї є на голові щось схоже на корону, тож я сміливо можу надалі вважати її русалонькою. Далі просто якась мила дівчина та, не знаю, тло, небо, абстракція. Не знаю, що це, але воно гарненьке. Дівчинка, можливо, змальована, можливо, ні, не знаю. Знову скетчики, але оцю дівчину я малювала здебільшого з голови, і мета була більше не зобразити саму дівчину, а більше одяг, який прийшов мені у голову. Тут якісь спроби намалювати якісь частини обличчя, окрім очей, хоча і око тут теж є. А поряд, наскільки я пам'ятаю, це задумувалось як малюнок фетиш з вори шипів та троянд, але вийшло якось не дуже. Так, це знову гуаш, і це типу співачка Аврора, але вона вийшла якось зла і похмура. А поряд масочка, масочка, як на мене, вийшла вдаліше. Це я, напевно, намалювала тоді, коли дуже багато слухала пісню Cure for Me, вона тоді форсилася в Тіктоці. О, знову щось пов'язане з музикою, що я слухала, та, в принципі, зараз слухаю. Це в мене тут навіть підписано, натхненно піснею «Янгол Небесний» гурту «Цвинтар». Це, типу, замальовувало частину образу того самого Янгола, описаного в пісні, так, як я його уявляла, слухаючи пісні. Так от, маска, поряд роги. Далі тут же взуття та частково одяг.
Отут сердечко і навіть трошки строчки з пісні «Твоє серце б'ється зовні кістяних грудей». Поряд, як ви могли здогадатися, кістяні груди. Далі в цьому скетчбуці цього янгола вже нема, але я зібрала весь його образ собі докупи вже у іншому скетчбуці, точніше навіть у двох <laughs> інших скетчбуках. Та, мені тоді прям конкретно поплавало на цій пісні, якщо ви не зрозуміли. Закинутий рукопис не хоче мене відпускати. І на наступних сторінках знову персонажка з нього. Це от, як підписано, все та ж зла відьма. Головних героїнь я в цьому скетчбуці не малювала, тільки в інших або в діджиталі, а от другорядних, схоже, можна і тут можна побачити, що я готувалась до ен ем те з історії. А це якийсь зомбі, я хз. Бо вже майже так близько до кінця, але поки в нас фрукти намальовані текстовиділювачами та якась іграшкова феєчка. Пам'ятаєте, тут вже була така штука тільки синя, так от тепер ви можете побачити ще червону та зелену. Сенсу воно все ще не має, але виглядає все ще гарно, особливо за рахунок оцих от блискіток. Тут такий собі мій автопортрет, а по картинці поряд та тому, що над нею написано, можна зрозуміти, що я тоді читала «Я бачу, вас цікавить пітьма» Іларіона Павлюка і трошечки щось по ній таке намагалась малювати. Це теж малюночки по «Я бачу, вас цікавить пітьма». До речі, книжка класна, рекомендую почитати, мені дуже зайшла. Хоча «Танець недоумка» цього автора мені сподобався, певно, все ж більше. Ну і найостанніший малюнок у цьому скетчбуці – це просто якась невдоволена дівчинка. По тому, куди вона показує руками і дивиться, можу припустити, що така зла вона на те, що скетчбук закінчився. Хоча я, певно, не можу розділити її почуття. Ну, власне, на цьому скетчбук закінчився, а значить, що і це відео також. Тож, ставте вподобайки, пишіть свою думку про цей скетчбук в коментарях, підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей, побачимось у наступному.